Росія перетворює репатріацію тіл загиблих на інструмент маніпуляції та тиску. На цьому вкотре наголосив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Він уже повідомляв про те, що під час обміну загиблими окупанти змішують тіла українських військових з росіянами, а нині він ще й оприлюднив фотодокази. І на світлини На світлині воєнний квиток Багаєва Олександра Вікторовича, військового першого батальйону тридцять дев'ятої окремої гвардійської мотострілецької бригади Р Ф. Його після зникнення цього російського військового останній раз бачили на Донеччині, тобто він пропав ще на Донеччині біля Новомихайлівки. Його тоді в кінці березня шукали родичі, їм тіло не повернули. Тобто це російський військовий в формі зразка Збройної сили Росії з паспортом, військовим квитком та талоном атестату військовослужбовця тіло окупанта повернули в Україну. Тобто всіма цими документами тіло цього військового повернули в рамках обміну тілами загиблих. Клименко також наголосив, що черговий доказ – це черговий доказ того, що Росія зневажливо ставиться і до своїх, до своїх людей.
Це свідчення того, наскільки дріб'язковим для Росії є людське життя. Або ж це просто спосіб уникнути виплат родинам, та платити все ж доведеться, ми повертаємо ці тіла. Світ бачить різницю. Поки Україна повертає кожного свого воїна з ім'ям та честю, Росія приховує своїх, використовує їх як матеріал, а потім забуває. Стратегія ворога не тільки вбивати, а й брехати про смерть.